У середмісті Хмельницького з'явився новий мурал. Це славнозвісний пес Патрон, зображення якого тепер прикрашає фасад управління охорони здоров'я.
Ми вирішили зробити подарунок місту і намалювати саме сьогодні, відкрити цей мурал. Наш проект стосується кожного, кожного українця, тому що ми вважаємо, що кожен українець є героєм. Патрон є найвідомішим собакою, напевно, всієї не, не те, що країни, а всього світу, сьогодення. Звичайно, таких песиків є в Україні немало, вони всі герої, але він є символом своєрідним.
Сам Патрон не міг оминути такої події і завітав до Хмельницького, аби особисто відкрити мурал та привітати усіх із Днем міста.
Задоволений, як слон.
Ми вже тут не вперше, і з такої нагоди, так що відкривається для такого маленького нашого чотирилапого героя мурал, який багато чого показав зі своєї сторони, як він працює на теренах полів, лісів, по розмінуваннях, і також як він працює в команді.
Аби приїхати на день народження Хмельницького, Патрону довелось подолати шістсот кілометрів, тож тут його чекали приємні подарунки.
Ми думаємо, що йому сподобається.
Після відкриття стінопису пес Патрон зі своїми колегами-рятувальниками прогулялися центральною вулицею міста, а біля торговельного центру «Дитячий світ» роз'яснювали маленьким хмельничанам правила поведінки із небезпечними предметами. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.